Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі crypto інвестор. Вже пройшов шостий місяць, як ми обирали монети для портфеля на тисячу доларів. Є окремий плейліст на каналі з усіма відео про даний проект, кому цікаво, можете переглянути. Сьогодні ми вже не будемо поповнювати даний портфель, так як вже проінвестована запланована сума в п'ять тисяч і зараз я вже працюю з інвестованим капіталом, більше не поповнюючи. Давайте поглянемо на Google таблицю, які результати показали обрані монети за цей місяць. Друзі, кількість відео на каналі буде два відео на тиждень. Більше всілякої корисної інформації, включно з щоденним аналізом графіку біткоїна, можна знайти в нашій телеграм-групі. Також є група для спонсорів каналу, для тих, хто хоче глибше поринути в світ криптовалют, з оперативною інформацією по всіх моїх покупках і продажах монет, спекулятивним портфелем та іншими бонусами. Мої верифіковані реферали біржі Bybit можуть отримати доступ до закритого чату, де я надаю допомогу новачкам. Якщо ви новачок, реєструйтесь на біржі Bybit за моїм реферальним посиланням в описі відео, проходьте верифікацію та приєднуйтесь до закритої групи. Також реферали отримують знижку п'ятдесят відсотків на доступ до віп групи. Більше інформації можна знайти за посиланням в описі відео. В цьому місяці я не проводив змін з портфелем і нових монет також не докуповував. І в принципі в найближчий час не планую цього робити. На даний час в портфелі тринадцять безкоштовних монет, з яких забрано тіло інвестицій. Загальний результат по портфелю плюс п'ятдесят два відсотки. Досить непоганий вийшов результат, зважаючи на поточну корекцію на ринку альткоїнів. Все ж стратегія забирати вкладене при рості монети на сто відсотків дала змогу залишатися в плюсі навіть зараз. топ три кращих монет, не враховуючи ті, з яких вже забрано вкладені кошти, це Ethereum плюс сорок вісім відсотків, Link плюс п'ять відсотків, Meme плюс чотири відсотки прибутку. Найгірший результат у таких трьох монет: Mavia мінус тридцять відсотків, Rose мінус тринадцять відсотків та ел ді о мінус тринадцять відсотків. Цього разу ми використаємо сімсот п'ятдесят доларів із резервних ю ес ді ти для відкупу монет. Зараз багато з альткоїнів сильно скоригувалися і в принципі можна повернутися і до інвестицій в ті альткоїни, з яких раніше було забрано вкладені кошти, бо вони повернулися в прийнятні зони для покупки. Але я вирішив все ж поки що краще усереднити ті альткоїни, з яких ще не забиралися вкладені кошти. Отже, цього разу ми докупимо такі альткоїни, як Atom, Chia, Rose, Tao, Mavia, ел ді о та Meme. Давайте розглянемо графіки даних монет. Друзі, не забувайте про криптобезпеку, не зберігайте значних сум на біржах. Посилання на криптогаманці можна знайти в описі відео. Обирайте криптогаманець, який вам більше подобається, та зберігайте свою криптовалюту безпечно.
Хочу уточнити, всі графіки я аналізую з точки зору інвестора, а не трейдера. Мене мало цікавить, що за торгові паттерни вимальовуються на менших таймфреймах. Головне, щоб монета була в прийнятних цінових діапазонах для її накопичення. Перший графік монета Atom. Зараз майже всі монети знаходяться в сильній корекції. Atom одна з таких монет. Від свого піку Atom знизився на вісімдесят один відсоток. Від свого дна відросла монета на сорок шість відсотків. Найближча зона супротиву знаходиться на восьми доларах дев'яноста центах. Найближча зона підтримки знаходиться на семи доларах шістдесяти центах. Наступний графік монета Chia. Монета також перебуває в корекції. Від свого локального піку монета знизилась на сорок вісім відсотків. Від свого дна відросла на сорок дев'ять відсотків. Найближча зона супротиву знаходиться на тридцяти п'яти доларах. Найближча зона підтримки знаходиться на двадцяти шести доларах вісімдесяти центах. Наступний графік монета Rose. Монета також сильно знизилась в ціні. Від свого піку монета знизилась на вісімдесят три відсотки. Від свого дна відросла на двісті п'ять відсотків. Найближча зона супротиву знаходиться на тринадцяти центах. Найближча зона підтримки знаходиться на семи центах. Наступний графік монета Tau. Монета відноситься до хайпового сектора штучного інтелекту. Показала сильний ріст, зараз знаходиться в корекції. Від свого локального піку монета знизилась на тридцять дев'ять відсотків. Від свого дна відросла аж на вісімсот шістдесят п'ять відсотків. Найближча зона супротиву знаходиться на шістсот двадцяти доларах, найближча зона підтримки знаходиться на чотириста двадцяти доларах. Наступний графік монета Mavio. Монета нова і зараз сильно впала в ціні. Від свого локального піку монета знизилась на п'ятдесят дев'ять відсотків. Найближча зона супротиву знаходиться на п'яти доларах двадцяти центах. Найближча зона підтримки знаходиться на двох доларах вісімдесяти центах. Наступний графік монета Mema. Також нова монета і також сильно впала в ціні. Від свого локального піку монета знизилась на сорок сім відсотків. Найближча зона супротиву знаходиться на трьох доларах тридцяти центах. Найближча зона підтримки знаходиться на двох доларах десяти центах. І останній графік монета ел ді о. Монета, як і всі інші альткоїни, зараз перебуває в корекції. Від свого локального піку знизилась на сорок дев'ять відсотків. Від свого дна відросла на сто двадцять сім відсотків. Найближча зона супротиву знаходиться на двох доларах шістдесяти п'яти центах. Найближча зона підтримки знаходиться на одному доларі сорока восьми центах. А зараз давайте проаналізуємо поточну ситуацію по інвестиціях в кожну з монет. З біткоїна я забрав проінвестовані кошти і залишив тільки безкоштовні монети. Цього разу інвестувати в монети, з яких забрано цілі інвестиції, не будемо. В ефіріум проінвестовано чотириста доларів і прибуток становить сорок вісім відсотків. З монети Solana забрано проінвестовані кошти. З монети AVAX також забрано проінвестовані кошти. З монети DOT забрано проінвестовані кошти. Інвестиції в монету Atom збільшується до шістсот доларів і просадка становить десять відсотків. В Link проінвестовано чотириста доларів і прибуток становить п'ять відсотків. З монети Optimism забрано проінвестовані кошти. З монети ем ен те забрано проінвестовані кошти. З монети Starknet також забрано проінвестовані кошти. З монети Aptos забрано проінвестовані кошти. З монети Sui забрано проінвестовані кошти. З монети Sei також забрано проінвестовані кошти. Інвестиція в монету Chia збільшиться до чотирьохсот доларів і просадка становить шість відсотків.
Інвестиції в монету ROW збільшуються до трьохсот п'ятдесяти доларів і просадка становить вісім відсотків. З монети R забрано проінвестовані кошти. З монети Render забрано проінвестовані кошти. Інвестиції в монету MEMA збільшуються до трьохсот п'ятдесяти доларів і прибуток становить три відсотки. Інвестиції в монету Mavia збільшуються до чотирьохсот доларів, просадка двадцять чотири відсотки. Інвестиції в монету ел ді о збільшуються до чотирьохсот доларів, просадка десять відсотків. Інвестиції в монету Tao збільшуються також до чотирьохсот доларів, прибуток нуль відсотків. З монети Tia забрано проінвестовані кошти. Також в портфелі є незадіяні на даний час тисяча триста ю ес ді ти. Певний об'єм ю ес ді ти в портфелі я раджу завжди тримати на всяк випадок, щоб мати можливість відкупати монети за низькими цінами при можливому зниженні. Також давайте додамо дані покупки в сервіс для моніторингу портфелю Portfolio Tracker сайту CryptoRank. Посилання для моніторингу даного портфелю буде доступне в віп-групі для спонсорів каналу та в групі для рефералів. На сьогодні це все. Наступний аналіз результатів даного портфелю через місяць.
Друзі, дякую, що додивилися до кінця. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, де буде більше інформації, яка не потребує окремого відео. Ну і хто ще не зареєстрований на топ-біржах, використовуйте посилання в описі з бонусами на комісії. Бажаю всім успіхів в інвестуванні.